У Львові Карпати приймали донецький «Металург». Цей поєдинок був сьогодні останнім, хоча не останнім у турі, тому що завтра зіграють Чорноморець та Іллічівець. Поєдинок, от перший тайм ми, відверто кажучи, так пронудьгували. Зате другий був достатньо цікавий. Олександр Севідов, який свого часу тренував і донецький «Металург», і Карпати, приїхав до Львова на цю гру. І от на 19-й хвилині він став свідком того, як Лазіч відкрив рахунок у цьому поєдинку. Знову ж таки, ми поверталися до того, що зонний захист, Андрій.
Да, опять видим эти проблемы. Поэтому я думаю, что все-таки обратят на это внимание.
Ну, що персонально, мені здається, що набагато простіше. Може, я, знаєте, якийсь такий консерватор, але мені здається, що персонально набагато простіше. Ви як вважаєте?
Ну, я вообще считаю, называю этот метод коллективная безответственность. Когда
Ну і от подивіться, тут гол. В'ячеслав Чечер пробив на 44-й хвилині. Як мені підказували наші коментатори, що Лайнсен показав на середину поля, Сергій Березка взяв на себе цей момент на свій розсуд. Хоча, як покаже нам от зараз цей, ну швидше за все, що гол. Навіть ми бачили, що гол, правильно? У Чечера, у ветерана відібрали чистий м'яч. Бачите, наприкінці першого тайму, схоже, що м'яч перетнув.
юбиляра.
Схоже, що м'яч перетнув таку лінію. Ми ще побачимо трохи пізніше цей епізод. От дивіться, бачите? Ну, перетнув.
Да, стоп, мы это сразу говорили.
Чистый гол.
У другому таймі набагато цікавіше заграли Карпати. Можливо, що те, що не зарахували гол, якби був рахунок 0-2, можливо, у них би вже не було таких, знаєте, підстав так сильно віддаватися. Але в будь-якому разі вони заграли дуже якісний футбол, мали кілька шансів для того, щоб врятувати гру. От шанс Ксьонза, перед тим Балажі спробував, але врешті-решт 1-0. Ну, чесно кажучи, от, як би я не вболівав за Карпати, але, напевно, це справедливо. Правильно? Тому що, ну, 2-0, чистий м'яч відмінили.
Конечно, чистый гол.
Якби десь Карпати навіть заробили очки, це було б, ну, по футбольному, по-людськи, ну, не зовсім правильно. Сергій Вікторович.
Ну, закономерная победа «Металлурга» Донецкого. Хотя Карпаты, конечно, лучше играли во втором тайме.
Я вам хочу сказати, що Карпати взагалі от другий тайм поєдинку проводять краще вже у другому матчі поспіль. Наскільки це може от відчуватися рука тренера Йовічевича? Андрій.
Но я думаю, что все-таки у него есть свое видение и работает в этом направлении. Поэтому я думаю, что он все-таки донесет игрокам ту игру, которую они демонстрируют во втором тайме, нужно с первых минут.
Ну що ж, про його бачення якраз у наступній нашій програмі ми познайомимо вас з новим керманичем Карпат.